Привіт, друзі. Зараз давайте подивимося, що у нас тут робиться в УЗВшки. В УЗВ є плани. Подивився пару інших хлопців, які вирощують рака. Що буду робити в нових басейнах. Ну, це в наступних буде відео. Покажу вам все детально. Ну, як детально? Бистро. Для того, щоб не затягувати відос. Що у нас тут? Так, рачок є. Так, падіжа нема. Мабуть, увімкнемо світло. Щось не видно нічого, да? Переніс я електрику нижче. О. Так, падіжа нема. Рачок, дивіться, який гарний. Рачок гарний. І там. Сьогодні і ось. Так, корм доїли. Корми, кормлю раз, уже раз в сутки їх. Перейшов на один раз. Ну, я думаю, що вони вже підросли. Їм корму хватає. Кормлю добротно. Не їли один одного. Так, і що у нас тут? Тут у нас теж рачок ганяє. Падіжа нема. Поїжених нема. Це добре. Так, це добре. Вам не видно. Світла немає. Не хвата світла. Ну нічого. Сьогодні, сьогодні хочу замінити мочалку на іншу, придбав свіжу, бо та, дивлюсь, вже підушатана.
Там мочалочка. Дальше. Буду тестувати корм. Ще придбав ось таких два корма. О, на рибній основі. Сьогодні покормлю їх цим кормом. Подивимось, як вони буде, будуть їсти. Що буде далі. Все, дякую вам за увагу. Дивіться за нами, слідкуйте, як ми ростемо. Так що все буде добре. На зв'язку.